Моєму синові не треба дзвонити і казати: це Джош. Він може просто сказати Привіт, і я одразу впізнаю його голос. Саме так буде одного дня в твоїх стосунках із Господом, бо ти пізнаєш його кожного дня краще і ближче, завдяки чому легко розрізняєш його голос, знаючи напевно, що це він без тіні сумнівів. доброго дня. Я Уоррен. Хочу поговорити про те, як почути від Бога, і впевнитися, що ти говориш з творцем, а не розмовляєш саме з собою. Чи Бог говорить до нас сьогодні? Так він звертається до нас через природу, говорить через своє слово, промовляє до нас через віруючих, через сни. Бог говорить до нас багатьма різними способами. Але як впевнитися, що це саме Він, звідки ти знаєш, що це не твої фантазії? Може, ти говориш саме з собою? Чи то чужий голос або думки від ворога? Коли думка або ідея приходить від Бога? Ми називаємо це натхненням. Коли до нас звертається сатана. Ми називаємо це спокусою. Тож, коли виникає якась думка, як нам розрізнити, звідки вона з'явилася, маю кілька порад для товариства. по перше, коли до нас промовляє Бог, він ніколи не суперечить своєму слову біблії. Божа воля викладена в писанні. Іноді люди кажуть: я чекаю, щоб Бог написав свою волю на небі. Навіщо? вона вже записана в Біблії? Божі прагнення щодо вашого життя містяться на сторінках писання. Божа воля відкривається в Божому Слові. Тож, чим глибше ми досліджуємо писання, тим більше віршів ми запам'ятовуємо. І святий дух нагадує їх нам за потреби, бо ми не завжди маємо під рукою Біблію. А слово від Бога може знадобитися у будь-який момент. Але якщо писання живе у вашому серці, як описує це цар Давид в Біблії, слово я сховав у своєму серці, щоб я не грішив проти тебе. Бог може нагадати його вам, бо запам'ятовуючи вірші, ви ховаєте їх у серці. Я не можу пригадати, скільки тисяч разів мені потрібно було слово Боже для певної ситуації. Господь просто висвітлював своє слово в моїй пам'яті. Тому хочу запевнити вас, що найкориснішою для вас звичкою в новому році буде запам'ятовувати вірші з писань. Заховайте його слово у вашому серці. Коли Ісуса тричі спокушав сатана в пустелі, Господь щоразу відповідав йому одним з біблійних віршів з книги повторення закону. ісус не діставав свій кишеньковий старий заповідь, кажучи: десь тут є вірш, який каже, що треба служити і шанувати лише Бога. Я зараз знайду і прочитаю його тобі. Господь пам'ятав Писання, отже, Боже слово ніколи не суперечитиме Божій волі, а Божа воля ніколи не суперечитиме Бо. Жому Слову. ця істина допоможе зрозуміти джерело ваших думок. Одного разу жонатий чоловік сказав мені: Я вірю, що Бог сказав мені залишити дружину і одружитися з іншою жінкою. Я відповів: це неможливо. Чому слово Боже стверджує просто протилежне тому? Бог ніколи не суперечить своєму слову. Друга ознака того, що ви чуєте саме від Бога, коли до нас промовляє Господь, він кличе вас ніжно, не підштовхує з грубістю, не тисне, не маніпулює. Якщо ви відчуваєте тиск або сором чи осуд, тоді це не від Бога. Біблія каже, що немає осуду тим, хто в Христі Ісусі. Бог не підштовхує і не тисне. Він ніжно кличе. Він каже: прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний, і легкий, і легка дорога моя, і тягар легкий. Отже, Бог не збирається навантажувати на вас ще більше до тих тягарів, що ви вже маєте. Коли він каже, візьми на себе ярмо моє. Це зовні виглядає, наче доповнення до того, що я вже несу на собі. Тобто до. Додаткове обтяження, але класти ярмо це власне коли береш двох волів і разом впрягаєш в один дерев'яний хомут, щоб вони разом тягли один тягар. В Ісуса немає жодного тягаря, він є лише у нас. Тому, коли Господь каже: візьміть на себе ярмо моє. Це для того, щоб допомогти тобі з твоїми тягарями, полегшити твоє навантаження. Отже, якщо ви відчуваєте тиск чи осуд, Біблія каже, що це сатана, бо він є обвинувачем братів. Бог не осуджує християн, це робить ворог. Сатана штовхає нас, а Бог веде. Диявол змушує, тисне на вас, а Бог кличе, ніжно кличе до себе в обійми, щоб забрати тягар і заспокоїти наші думки. Бог часто промовляє або підтверджує своє слово через наших друзів. Тому дуже важливо бути частиною домашньої групи зрілих віруючих, які можуть підтвердити те, що Бог сказав вам. Щоразу, коли Бог промовляє до мене особливим чином, я підтверджую це, радячись з іншими віруючими, що їх поважаю за духовну зрілість і подібність Христові. Якщо ви читаєте святе письмо і знаходите вірш, в якому бачите щось зовсім нове, тобто вам, нібито, відкривається значення, якого ніхто ніколи раніше не бачив. Ви помиляєтеся, тому що Бог промовляє до свого тіла церкви протягом двох тисяч років. Він звертається до чоловіків і жінок віри протягом тисяч і тисяч років. Тобто, якщо вам відкрилася істина від Бога, то вона не нова, їй тисячі років. Отже, якщо ви отримуєте тлумачення або ідею, з якою не погоджується ніхто з віруючих, то ви помиляєтеся, тому що Бог завжди звертається до свого тіла церкви. Сподіваюся, що ці поради допоможуть розрізняти і виділяти голос Божий серед інших голосів та покращать ваше спілкування із Богом. Хочу підбадьорити вас, де далі ставатиме легше на сьогоднішній день. Я спілкуюся із Господом понад 60 років. Перші роки мого християнства я не розрізняв голосу Божого, і мені було важко зрозуміти. Це Бог говорить зі мною, чи я все сам вигадав? А може, то диявол, а може, через той фільм, що я нещодавно бачив, зараз різні сюжети прокручуються в моїй голові. Чим довше ви спілкуєтеся з Богом, тим легше буде вирізнити його голос. Зараз я не сумніваюся, впізнаючи Божий голос. Шість десятиліть я спілкуюся з ним. Коли мені телефонує дружина, їй не треба казати привіт! Це Кей твоя дружина. Вона може просто дихати, і я її впізнаю. Їй не треба говорити, бо я знаю її подих. Ми одружені і живемо разом 48 років. Моєму синові не треба дзвонити і казати це Джош. Він може просто сказати привіт. і Я одразу. Пізнаю його голос саме так буде одного дня у ваших стосунках із Господом, бо ви пізнаєте його кожного дня краще і ближче, завдяки чому легко розрізнятимете його голос, знаючи напевно, що це Він, без тіні сумнівів.